Всім добрий день.
Добрий день.
Сьогодні ми проводимо тестування. Не знаю, багато з вас, мабуть, вже тестувались. Програма у нас залишається тою самою, для того, щоб ви могли порівняти свої попередні показники і нинішні актуальні. Зараз ми працюємо по пульсу. Будь ласка, знайдіть пульс. Я говорю команду ОП, ви починаєте рахувати, другий раз ОП, ви припиняєте рахувати. Тренер говорить ваше прізвище, ви йому голосно говорите кількість нарахованих ударів. Номінально, тобто ні на що не множите, просто от є 15, 16, скільки там у вас буде, говорите. Зрозуміло? Всі знайшли пульс? У всіх є точно, приготувались.
Да.
Оп! Оп! Дивіться, зараз тренер говорить прізвище, а я в цей час проходжу і всіх вас маю сфотографувати. До кого підходжу, ви піднімаєтесь, щоб у вас колеги не попадали в кадр. Я вас фотографую, ви сідаєте.
Молча.
Зрозуміло, а потім запишемо ім'я і прізвище.
Яша.
Будь ласка, піднімайтесь.
17.
Щербак.
17.
Ярик Репет.
17.
Мелов.
18.
Кент.
15.
Кучумов.
16. Меня не надо фоткать, у папы фоткает.
Белов.
Да. Как фамилия?
16.
16.
Да.
Павленко.
Облещенко.
17.
Милевич.
15.
Бодя.
15.
Павленко.
20.
20?
Да. Ну, не больше.
Что, ты волнуешься или что?
Нет, просто обычно 15.
Самсон. Платон.
17. 17.
Штемпель.
18.
Полумер, бля.
В смысле?
Руля. Дима.
15.
А?
15.
Саня Ивасюк.
16.
Аликян.
16.
Макс Лаврентьев.
Так, вас
17.
Новицкий.
20.
Блядь, вы что, вместе ходите посрать или что?
Да не, у меня реально 20.
Так а что?
Да нет.
Ужас.
Да не 16.
Седов. Я бы удивился, если ты сейчас сказал бы 22, блядь.
Будем то же самое
Рябухин.
Будь ласка, сфоткали,
16.
Одиночкин.
да? Всех сфоткал, да?
18, да.
Да.
Корж.
17.
А?
17.
Чеба.
17.
И Черри.
16.
Есть.
Друзі, дивіться, зараз я проходжу біля вас, коли проти вас камера, можете не вставати, просто говорити ім'я і прізвище своє, добре? Секунду, почекайте.
А можно сначала Павленко Микита?
Як зручно вам? Як зручно? Ім'я, прізвище підписуйте.
Любимов Платон.
Любимов Платон, да? Добре.
Одиночкин Тимур. Штемпель Никита.
Зискан Ян. Грябин Ярослав.
Павленко Микита.
Новицкий Кирилл. Кентагаев Владислав.
Кучумов Кирилл.
Малевич Назар.
Седов Артем.
Щербак Егор.
Рейкер Богдан.
Дібов Руслан.
Алікян Ілля.
Кошка Антон. Кочок Олександр.
Білов Данил.
Облещенко Елисей. Щербан Владислав. Любимов Самсон.
Лаврентьев Максим.
Ябухин Кирилл.
Все, є, так? Так, друзі, дивіться, тепер ви, будь ласка, всі піднімаєтесь, і ви бачите, вон там вільний кусочок. Трошки стільці підсунемо сюди, і там ми будемо присідати з вами. Будь ласка, туди проходьте. Да, молодці. Молодці. Ви маєте...
Идем туда на свободное место, так, чтобы было вам удобно приседать.
Да, молодці, молодці.
Тихо!
Дивіться. Дивіться, що ми зараз з вами робимо. Приберіть там той стульчик, щоб він вам не заважав, бо ви на нього будете сідати. Зараз ви стоїте ножки на ширині пліч. Я буду починати рахувати, і на кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд, п'ятки не відриваєте, руки вперед або за голову не принципово. 30 разів присідаємо і відразу знаходимо пульс. Зрозуміло? Темп при присіданні буде приблизно таким. Раз, два, три. Зрозуміло. Тобто присіли, відразу встали і наступний раз. І, будь ласка, присіли вниз, показали, як ви будете присідати, щоб я побачив. Внизу всі завмерли, внизу, в нижньому положенні присіли.
Ноги. Вот.
Трошки, вам трошки нижче треба.
Вот мы. И не отрываем пятку.
Дивіться, як я сів і як ви.
Можно так, можно и так.
Все, піднялись добре, молодці. На кожен мій рахунок присіли, встали. Приготувались. Раз, два, три, не спішіть. 4, 5, 6, 7,
Штепель ниже голову.